Олег Ярославович, давайте вместе с вами разбираться. Итак, что же опаснее, блокада, которая была, или вот сейчас, когда мы полностью ограничиваем транспортное сообщение, ЖД и автомобильное, торговля с Российской Федерацией, она же продолжается, или торговля с оккупированными территориями. Есть же риск, что, например, тот же уголь поедет к нам как газ, который приезжает из Европы, так и уголь может к нам
Как реверсы, да.
Ну, а що він зараз не йде?
приезжать.
Він через Білорусію йде. Воно ж все шурує направо і наліво. Просто немає політичної волі влади. Я хочу всім нагадати, фракція «Свободи» в червні 2015 року, 2 роки тому назад, поклала на стіл Верховній Раді документ, проект закону про заборону торгівлі з окупованими територіями. Ну чому тоді того не ухвалили? Тому що не було політичної волі, тому що дивилися в одну сторону, в іншу. І бізнес, ну ви ж не розумієте, тліючий конфлікт, ота війна, їм же ж, вибачте, по барабану, що речник АТО, наприклад, кожного дня розказує, що вбили стільки-то, загинуло стільки-то. І даруйте, будь ласка, купа моїх побратимів довелося поховати і їздити на ті похорона, і як дивитися в очі тим матерям? Так вони гроші на тому заробляють. Вони гроші заробляють абсолютно на всьому.
Но это даже не бизнес, это мародеры тогда уже, Олег Ярославович.
Так послухайте, а що ні? Коли почалася війна, що хіба не розказували?
Да, ну да, это надо называть честно, не бизнес, а иначе.
За кожну фуру 120 штук треба було заплатити. Ще тоді, коли вбивали, отут от з правого боку 100 метрів вбивають наших хлопців-дівчат, які на фронті, а тут вони собі торгують.
Сейчас говорят 30 тысяч уже.
І ви що думаєте, зараз то не то? Ви що думаєте, геніальне рішення Ради національної безпеки і оборони, для них це геніальне рішення, бо їм якось треба було вийти з ситуації. Бо розгін силовий блокади, проти якого, до речі, наші депутати і ми застерігали, не можна того робити. Це фактично він викликав величезну хвилю обурення українців. А вони, до речі, ви згадали за соціологію. Ви що думаєте, вони соціології не бачать? Ви що думаєте, вони не міряють, що більшість українців таки підтримує принцип або воюєш, або торгуєш. Ну не можна, як то кажуть, одною задницею на два крісла сісти, так як вони це хочуть зараз зробити. І тому в даному випадку, коли вони ухвалили це рішення РНБО, з одного боку всі ніби втішилися. О, влада прозріла. Просто як завжди, як то кажуть, як до жирафа дійшло на третій рік. Але я вам по-іншому скажу. У мене склалося таке враження, що вони просто, ну як то кажуть, пустили цапа чи козла стерегти капусту. Ну, ми ж то прекрасно розуміємо, що ця блокада владна, ви вже навіть в своєму репортажі показували, когось пропустять, когось не пропустять. Формулювання РНБО про те, що, мовляв, ми робимо блокаду не для того, щоб перемогти у війні, не для того, щоб повернути свої території, не для того, щоб зберегти життя нашим людям. Вони блокаду, виявляється, роблять для того, Щоб повернути якусь, навіть не всі, а якусь частину незаконно захоплених підприємств, чиїх підприємств? Ахметова олігарха. Ну ви розумієте, це є повний абсурд. Тобто всі ж підприємства, які є на території окуповані, вони вже не є наші, не є під нашою юрисдикцією. А вони фактично вимагають тільки, ну, одного того принципу. Ну вибачте, ну вони взагалі нас за ідіотів всіх тримають.
Ну, там аргументация какая нам представляется, что, значит, налоги отчислялись, да, рабочие места для украинцев, сейчас этого уже нет, и
Та про що ви говорите?
Это не мы говорим.
поэтому, да, исчезает.
Ні, ну я ж розумію, що ви ретранслюєте маячню, яку випромінює ця влада.
Не-не, ну я же вам говорю, да, нет же Гройсмана в студии, поэтому я говорю, ну,
І влада, яка дуже часто любила розказувати, наприклад, на свободу. От свобода захищає національний інтерес, але це на руку Кремлеві. Ви подивіться, що показують російські засоби інформації. Та ви, влада, подивіться, що про вас зараз показують. Що про вас показують, що ви творите. Вчора говорили одне. Що нам Гройсман казав? Альтернативи нема.
да.
Опа! Появилася альтернатива. А що ж сталося? Економічна політика в світі змінилася. Ціни на нафту, на газ впали, золото більше почали видобувати в Північній Африці. Альтернатива появилася. Слухайте, це є брехуни. Це є зрадники, тому що вони, на превеликий жаль, те, що декларувалося на Майдані, вони не зреалізовують. Це є маніпулятори. І це є люди, які працюють на свої власні кишені, але не на народ.
Олег Александрович, ага.
І тому, коли ми вертаємося знов до теми виборів, легітимності коаліції чи ще чогось іншого, то все є зрозуміло.
Вот. Можно к теме выборов просто сейчас очень кратко, потому что все связано на самом деле, то, о чем вы говорите.
Окей.
Вы говорите, что Гройсман говорил, сейчас дальше поедем, просто Гройсман говорил, что значит так, так и так, но мы все слышали, что они говорили о блокаде.
Не тільки Гройсман говорив так.
Ну и вот здесь очень почему о Гройсмане именно говорю, потому что сегодня слышали заседание Кабмина, там очень интересно много, много вещей прозвучало. Вот блокада Донбасса приносит только вред и работает на Российскую Федерацию. Это сегодня говорит Владимир Гройсман, после того, как президент говорил нам несколько иные вещи вчера. Значит, вот давайте сейчас разберемся, что происходит, почему Гройсман говорит одно, президент другое, и как это может быть связано тоже с вот этими политическими раскладами, да, избирателями, неизбирателями, а то, о чем вы говорите, выборы, не выборы, Гройсман играет самостоятельно, или это какая-то сложная игра, которую они нам пытаются здесь сейчас представить, да, что вот, значит, один подстраховывается такими фразами, а другой совершенно по-другому.
Знаєте, от часом, коли щось вони такі чудять, то в декого складається враження і починають якісь принципи конспірології розказувати, що от вони задумали так сказати, щоб хтось щось про не то подумав. А насправді, в мене таке складається враження, що вони взагалі там нічим не займаються. Там немає ніяких відділів стратегічних досліджень, які би планували. Я думаю, що апарати зараз і в адміністрації президента, і в уряді працюють дуже слабо.
Можна, звісно, що говорити про те, що вже давненько подейкують, що чорна кицька пробігла між представниками Вінниччини Порошенком і Гройсманом, що нібито і на наступні вибори вони можуть йти в окремих політичних силах. Але, як на мене, тут просто-напросто, очевидно, відбувалося певне неузгодження тих позицій.
Я понимаю, что один говорит белое, а другой черное.
Ну от власне, це ще раз говорить, що ця влада, вона абсолютно діє хаотично.
Олег Ярославович, что же это такое?
Ця влада юридично не підкріплена жодним законом. І ця влада працює виключно на свої заробітки. Тут лише можна припустити, що, скажімо, люди навколо Порошенка заробляють там з одних джерел, а люди навколо Гройсмана з інших джерел. Тому і в них тут нестиковочка вийшла. Стосовно шкоди. Насправді, товариство, для того, щоб закінчити війну і досягнути якнайшвидшого миру, зрозуміло усім, дітям в першому класі зрозуміло, що досягнути миру можна буде не такими домовленостями, не такими істериками, не такими маніпуляціями і брехнею. Миру можна досягнути тільки реальною перемогою. І оскільки ця перемога гальмується, треба дивитися, а кому вигідно? А кому вигідно, щоб в нас в Україні був такий тліючий конфлікт? Кому вигідно, щоб контрабанда далі шурувала? Та тим, хто на тому заробляє. Хто на тому заробляє? Від тих найменших до верхівок. Та от теперішня влада. Вам вона розказує про, ну, скажімо, великий ущерб для української економіки. А як на мене, то, власне, українська, як ми зараз заговорили навіть і за вибори, і за все решта, для українця сьогодні дешевше щороку проводити вибори в парламент, ніж утримувати оту владу бариг, злодіїв і олігархів.
Ну, порядка миллиарда нам
Угу.
Ну так.
озвучивают, да, сумма стоимости выборов.